Паску на посвяту у великодній кошик спекти – то святе. А рецептів чимало. І головна умова – святковий хліб треба готувати у спокої та з гарними думками. У селах подекуди досі зберігають традиції паски випікати в печі. А у гуцульському селі Брустури мають ще одну традицію – із сиру виготовляють сирні коники. Їх також освячують. Більше того, сирні коники з села Брустури, що на Косівщині, вписані до нематеріальної культурної спадщини України.
Все у мене домашнє. Масло 200 грам, 15 яєчок на 3 літри молока.
Аби замісити тісто на паску, пані Марія встала о 6 ранку. Так робить десятки років. За помічницю нині 14-річна донька Христина. Особливих секретів великодньої паски у жінки немає. Головне – робити усе у спокої та з гарними думками.
Це таке коло навкруг пасочки, а це така квіточка, зараз будете бачити.
З тіста робить квіти, надписи та пташки.
Під 90 грань вийшло, кладім.
Паску випікає уся родина Петрівих. Пан Василь розпалює піч та слідкує за температурою. Дрова лише букові. Вони мають гарну тепловіддачу та аромат. Щойно приходить час ставити у піч, роблять усе дуже швидко.
Ті моє, аби вони не сіли, аби не униз не впали, бо вони файно ні в року виросли.
І дрова які, ану?
Воно де?
На Великдень мають одне бажання.
Аби Бог дав нам мир.
Кожна людина мала спокій.
Якщо паски пече чи не кожна господиня в Україні, то у родині Петрів є ще одна великодня традиція – виготовлення сирних коників.
Має такі дірочки мати. Ще більше часом є,
Сир з коров'ячого молока, обов'язково нежирний, найголовніше, має підкиснути упродовж 3 днів.
щоб розплавився, і так буду робити, як з пластиліну.
Скибочки сиру пускають у гарячу воду. У руках його треба розім'яти до однорідної маси, і тоді уже формують коника.
І треба, щоб так скоріше робити, щоб не обпекти руки. І так скоріше, бо він як захолоднує, вже все не робить. Отако. І тепер задні лапки і хвостик.
Аби закріпити, фігуру кладуть у солену воду. На коника одягають упряж, роблять гуцула, його також одягають.
І потім
Донька Христина коників робить з 4 років. Це ремесло передають із покоління в покоління.
Я враз люблю це, бо мама це робить і сама хочу це виготовляти. Це таке ремесло, що ніде такого немає.
Сирні коники із села Брустури, що на Косівщині, унесли до нематеріальної культурної спадщини України. Це не просто іграшка чи смаколик, це сирна пластика. Кожна фігура відтворює побут гуцулів.
цьому 45 років.
Цього я тепер зробила. Цей коник був трошки менший за цього. А так він сохся, ну, але стоїть він, зберігся.
Без сирних коників у косівських селах не обходиться жодного дійства – весілля, хрестини, дні народження і навіть похорони. Обов'язково сирний коник має бути у великодньому кошику.
Дерев'яний кошик, в якому ми світимо, по-гуцульськи називається паскавник. В цей кошик ми ставимо паску, ковбаску домашню, сир, писанки, чеснок і хрінь та обов'язково сирні коники.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.